Цей тиждень видався знаковим для вітчизняних військово-морських сил. двадцять п'ятого квітня підводний човен «Запоріжжя» вийшов у море. Відбувся перший етап ходових випробувань. Корабель залишив заводську причальну стінку, де перебував у ремонті, і в надводному положенні вийшов із Севастопольської бухти.
Для українського флоту вихід в море підводного човна є дуже важливим фактом, адже успішне проведення ходових випробувань дозволить насамперед не втратити такий рід сил, як підводні сили, а значить, дасть можливість тренувати і протичовнові сили флоту, проводити спільні заходи підготовки. За підтримки з боку керівництва держави, Міністерства оборони і Генерального штабу, військово-морські сили України вивели човен в море, продемонструвавши тим самим, що виділені на відновлення технічної готовності корабля кошти були витрачені недаремно. Як повідомлялося, раніше було проведено швартові випробування підводного човна «Запоріжжя». Крім того, з екіпажем корабля постійно проводилися заняття навчання і тренування. Підводний човен до складу українських військово-морських сил увійшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році внаслідок розподілу Чорноморського флоту колишнього Союзу Радянських Соціалістичних Республік.